Мертвий, гібридний гібридний джип гладіатор 4xe. Джип гібридної революції, від надії до V8, що чекає культового гладіатора. Не секрет, що автомобільна промисловість зазнає періоду турбулентності. Електрифікація, нові стратегії, зміна лідерства – все це впливає на плани автовиробників. І одним із найяскравіших прикладів цієї трансформації був джип, який раптом відмовився розвивати довгоутворений гібрид гладіатор 4xe. Що це означає для шанувальників культового пікапа та для майбутнього джипа в цілому? Давайте розберемося. Від гібриду до V8 – несподіваний поворот. Зовсім недавно ми з нетерпінням чекали появи Gladiator 4xe, гібридної версії легендарного пікапа. Джип активно рекламував електрифікацію своєї лінії, і Gladiator 4xe здавався логічним кроком у цьому напрямку. Плани на його звільнення були підтверджені кілька разів, і, здавалося, все йде за планом. Але раптове твердження Stellantis про перегляд продуктової стратегії та скасування проекту було справжнім шоком для спільноти джипів. Замість гібриду джип тепер планує інвестувати в додаткові функції, налаштування та варіанти передачі. І, як підказки джерела, одним із цих варіантів буде довгий V8 5.8. Це, звичайно, спричинить бурю емоцій серед шанувальників. З одного боку, повернення до потужного бензинового двигуна може задовольнити тих, хто цінує класичний джип в природі та любовну силу під капотом. З іншого боку, відмова від електрифікації викликає питання про довготермінову стратегію джипа та її здатність адаптуватися до змін, що змінюються на ринку. Чому джип відмовився від гібриду? Для цього рішення може бути кілька причин. По-перше, зміни в управлінні Stellantis, яке прагне оптимізувати продукцію продуктів та зосередитись на найвигідніших напрямках. По-друге, можливо, компанія стикається з технічними труднощами або високими витратами на розробку гібридної версії Gladiator. По-третє, напевно, Джип оцінив поточну ситуацію на ринку і дійшов висновку, що попит на гібридні пікапи не такий високий, як очікувалося. Я вважаю, що відмова від гібриду – це, перш за все, стратегічне рішення, засноване на аналізі поточних тенденцій на ринку. Хоча гібриди популярні, попит на них все ще не такий високий, як для традиційних автомобілів з двигунами внутрішнього згоряння, особливо в сегменті пікапа. І в умовах жорсткої конкуренції та необхідності оптимізації витрат, джип, ймовірно, вирішив зосередитись на більш вигідному напрямку – потужних бензинових двигунах. 5.8 для гладіатора, що він дасть? Повернення 5.8, звичайно, є привабливим аргументом для багатьох шанувальників джипа.
Потужний двигун забезпечить гладіатор вражаючою динамікою та можливостями off-road. Це також дозволить Jeep зміцнити зображення гладіатора як справжнього позашляховика, який може впоратися з найскладнішими умовами. Але варто врахувати, що 5.8 – це не найбільш екологічно чистий варіант. У контексті зростаючих вимог щодо зменшення викидів та посилення екологічних норм використання 5.8 може негативно вплинути на репутацію Jeep і призвести до збільшення податків та штрафів. Я думаю, що Jeep повинен знайти баланс між владою та екологічною доброзичливістю. Можливо, варто розглянути можливість використання більш ефективного 5.8 з турбонаддувом або гібридною системою, що зменшить викиди та підвищить ефективність палива. Майбутній джип між традиціями та інноваціями. Відмова від Gladiator 4xe – це сигнал про те, що джип готовий до компромісів, щоб підтримувати свою ідентичність та залучити нових клієнтів. Компанія розуміє, що не всі нововведення обов'язково призводять до успіху, і іноді краще дотримуватися часу, випробуваних на випробування. Але це не означає, що Jeep відмовляється електрифікувати. Компанія продовжує розробляти інші гібридні моделі, такі як Wrangler 4xe та Grand Cherokee 4xe, і планує запропонувати електричні версії своїх автомобілів у майбутньому. Я впевнений, що Jeep знайде свій шлях в умовах мінливого ринку автомобілів. Компанія має багату історію, сильний бренд та лояльну аудиторію. Головне – залишатися вірним своїм цінностям та пропонувати своїм клієнтам автомобілі, які поєднують легендарні здібності, потужність та надійність. Поради для шанувальників Jeep. Без паніки, скасування Gladiator 4xe – це не кінець світу для джипа. Компанія продовжуватиме розробляти інші моделі та пропонувати своїм клієнтам цікаві автомобілі. Розглянемо варіант 5.8. Якщо вам потрібна максимальна потужність і потужність off-road, то 5.8 може бути чудовим вибором. Слідкуйте за новинами, Jeep планує інвестувати в нові функції та налаштування для гладіатора. Слідкуйте за новинами, щоб бути в курсі останніх подій. Пам'ятайте майбутнє, Jeep продовжує розробляти гібридні та електричні моделі. Пам'ятайте, що майбутнє автомобільного ринку стосується екологічно чистих технологій. На закінчення я хочу сказати, що скасування гладіатора 4xe – це лише одна глава історії джипа. Компанія має величезний потенціал і здатна адаптуватися до зміни ринкових умов. Головне – залишатися вірним своїм цінностям та пропонувати своїм клієнтам автомобілі, які поєднують легендарні здібності, потужність та надійність.